Показую, як правильно наповнити основу. Знайдіть найбільшу деталь із тканини, тулуб вашої майбутньої іграшки. На шві є невеликий отвір, через який слід обережно наповнити виріб холлофайбером. Спершу деталь заповнюйте руками і поступово просувайте до голови через шию. Старайтеся маленькими порціями наповнювати, щоб не було у вас проміжків між наповненням. І так поетапно ми формуємо шию. Наповнили з вами голову і шию. Далі переходимо до хвостика. Починаємо по чуть-чуть заповнювати холлофайбером, підсуваємо руками. Далі беремо паличку, знаходимо ширшу частинку і просуваємо в самі тонші частинки хвостика. Обережно наповнюємо тонкі деталі, щоб не пошкодити паличкою тканину. Щоб наша основа була рівномірно наповнена, ми масажними рухами проходимось по всій довжині.